Щонайменше двадцять три людини загинули під час землетрусу на південному сході Азії. Більшість жертв у М'янмі. Багато руйнувань і поранених є і в Таїланді. Підземні поштовхи магнітудою сім і сім зафіксували сьогодні вранці. Переважна більшість людей у цей час уже були на роботі. Після першого поштовху туристи і офісні працівники стрімголов вибігали на вулиці. Багато хто і досі не наважується повертатися у приміщення. Стихія пошкодила мости і дороги, у багатьох будинках з'явилися тріщини. У тайській столиці Бангкоку зупинили рух метро і залізниці. Там як картковий будинок рухнув недобудований хмарочос. Під його руїнами може бути до сотні робітників. Дещо слабші підземні поштовхи фіксували також у Китаї, Лагосі і Бангладеш і Індії.
Цей будинок пережив уже не перший землетрус. У дві тисячі четвертому, коли трусило Суматру і було цунамі, будівля хиталася хвилин зо тридцять. Потім у стінах з'явилися тріщини, але такого потужного землетрусу ще не було.
Я чекала на рахунок в кафе і раптом відчула, що земля задрижала. Моя перша думка була, можливо, це тільки я відчуваю, чи мені здається, чи зі мною щось не так. Однак всі почали озиратися довкола, потім вискочили на вулицю. Якось я була свідком землетрусу у М'янмі, однак тоді він тривав лічені секунди. Тут це було приблизно хвилину, і це досить страшно.
Військових, які зникли під час навчань у середу. Їхнє броньоване авто виявили у віддаленій частині полігону в болотистій місцевості. Воно повністю затоплене і глибоко застрягло у мулі. Рятувальники досі не можуть його дістати. Наразі вони знімають верхній шар мулу, а завтра сподіваються витягти саме авто. Попередньо вважається, що усі військові, що були в транспортері, загинули.
Надавати відсіч ймовірній агресії з боку Росії, готуються до можливих сценаріїв. Країни нарощують військове виробництво, а деякі укріплюють кордони. І, що геть нове для спокійної Європи, це розробка настанов для громадян. Радять їм збирати тривожні валізки. Детальніше про підготовку Європейського Союзу до війни на континенті Анна Брикова розкаже.
Якщо Європа хоче уникнути війни, Європа має бути до неї готова.
На тлі тривалої агресії на континенті і кривавої війни Росії проти України, і гібридної проти всієї Європи.
Це не лише поле бою, це не лише поле битви, де гуркотять танки, де в небі літають літаки, сьогодні ще і дрони. Війна – це і внутрішньополітична ситуація в будь-якій країні Європи, Європи і загалом на континенті.
Ба більше, нині Європі доводиться думати про самостійну оборону, навіть попри те, що більшість країн – члени НАТО, бо ж на геополітичному рельєфі неспокійно, і причина – непередбачуваність потужного союзника США.
Йдеться знову ж таки про можливе подальше скорочення американської військової присутності у альянсі, а політика щодо Постачання озброєнь теж виглядає дуже сумнівно.
А загроза на континенті дедалі більш реальна. До прикладу, зі слів представника української розвідки, Росія має п'ятнадцять сценаріїв військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року, якщо їй вдасться завершити війну проти України вже за рік.
Із них, вдумайтесь, шість, які пов'язані з Північною Європою. Північна Європа розуміє, розуміють країни Балтії, розуміє Польща. По Польщі тільки чотири сценарії можливого військового конфлікту.
Ба більше, ймовірний масштаб навіть заздалегідь проговорювали.
Росія їх сама оприлюднила в ультиматумі, який було оприлюднено в двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення в Україну, де Росія фактично вимагала від НАТО забратися з усіх колишніх держав Варшавського блоку.
Тож Європа заходилась нарощувати сили для відсічі. Перше за все, країни мають переозброїтись, що і пропонує Єврокомісія, мобілізувавши на це суму у вісімсот мільярдів євро. І якщо щодо цього розмови ще точаться, то деякі країни Є С вже працюють над посиленням своїх армій. Велика Британія суттєво прискорює збільшення видатків на оборону. Німеччина зняла суттєве обмеження на фінансування свого В П К.
Німеччина щойно оголосила про колосальні зусилля для участі в цьому переозброєнні. Франція також повинна виконати свою роль і, очевидно, зробить це.
Серед іншого, Франція пришвидшує виробництво винищувачів «Рафаль» до п'яти на місяць. Готовий Париж прикрити європейських союзників і своєю ядеркою.
Франція з Німеччиною вже домовилися про те, що е, французький ядерний арсенал може на території Німеччини замістити американську ядерну парасольку.
Паралельно Італія та Нідерланди планують збільшити кількість збройних сил до двохсот тисяч, Польща – до трьохсот. У Данії на тлі загроз уже з наступного року почнуть обов'язкову мобілізацію і жінок на рік раніше запланованого. А Литва і Швеція створюють додаткові збройні частини та активно проводять навчання. Тим часом Польща та країни Балтії планують виходити з міжнародної угоди про заборону протипіхотних мін, аби створити східний щит із укріплень та мін на потенційних шляхах Росії та союзної Білорусі до їх кордонів.
Це один із індикаторів руйнації старої системи міжнародних відносин, міжнародного права і тому подібне. Ну, зрозуміло, що в росіян ніяких відповідних обмежень немає, і вони будуть застосовувати в разі агресії будь-які засоби, які у них є. І зрозуміло, що до цього треба готуватися.
Готуватися радять і всім європейцям, крім курсів із військової підготовки і тактичної медицини, які вже пропонують у багатьох країнах, на рівні Є С уже озвучують інструкції для цивільних на випадок війни або ж лиха у межах стратегії готовності.
Є С також працюватиме з державами-членами, щоб переконатися, що люди мають необхідні запаси щонайменше на сімдесят дві години під час кризи.
Йдеться про тривожну валізу, яку єврокомісарка згодом жартівливо продемонструвала у соцмережах. І це не має дивувати тих, хто стежив за перебігом війни Росії проти України.
На сьогодні для європейців головне не просто підготувати тривожну валізку, На три дні мати харчі умовно. Не просто пройти курси тактичної медицини або базової військової підготовки, хоча це дуже-дуже важливо. На сьогодні головне європейцям зміцнювати національні армії.
І робити це треба якомога швидше, бо ж гібридна агресія Росії вже зачіпає майже всі країни Європи, і її трансформація у бої на землі та небі можуть бути лише питанням часу. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.